Варю такий холодець на швидку руку, а особисто мені він подобається навіть більше, чим класичний холодець зі свинини. Мию курячі четверті, складаю їх в кастрюлю, заливаю водою, довожу до кипіння і збираю весь шум. Зі спецій використовую тільки сіль, перець горошок чорний, перець горошок духмяний, лавровий лист і додатково закладаю моркву та цибулю. І тепер варю, допоки м'ясо не почне відходити від кістки. У мене на це пішла одна година.
Заздалегідь я заливаю желатин холодною водою та залишаю набухати. З бульйону я дістала моркву і часник та виловила м'ясо, а в гарячий бульйон вичавила часник і залишила, допоки перебирала м'ясо. Щоб бульйон був прозорим та чистим, проціджую його через декілька шарів марлі, а жир прибираю паперовими рушниками.
І вже до процідженого бульйону додаю розтоплений желатин. Залишилось тільки розкласти м'ясо по судочкам і залити бульйоном та прибрати у холодильник до повного застигання. Застигає такий холодець дуже швидко. Якщо приготуєте в обід, то вже на вечір будете куштувати. Подивіться, який холодець вийшов гарний та прозорий.